Дух Різдва, магії та дитинства. 13 листопада відбудеться прем'єра українського фентезі-фільму «Вартові Різдва». Стрічка розповідає про трьох легендарних чарівників, які стають звичайними людьми. Вони змушені об'єднатися, щоб запобігти різдвяному Армагеддону та повернути дітям віру в чудеса й надію на світле майбутнє. Одну з головних ролей Святого Миколая виконує актор з Івано-Франківська Іван Бліндар.
У нас три персонажі, які конкурують між собою. Санта Клаус Михайло Кукуюк, Прадавній дух зими старослов'янський, це Станіслав Боклан, і Святий Миколай. Становлення у наших, ну, якби повернення свого. Тобто нам радянщина нав'язала якогось непонятного видуманого діда. І всі якби вірили в Святого Миколая, якби святкували 6 грудня, якраз День Святого Миколая. Під подушку приносив якраз це подарунки дітям. А радянщина прийшла і забрала. А тепер ми розуміємо, що треба повертатися до свого, нам чужого не треба.
Актор зізнається, завжди мріяв зіграти у фентезійному фільмі. А Святий Миколай для нього – це приємний персонаж, який нагадує про дитинство.
Святий Миколай – це мій перший супергерой в житті, коли я був малим. Це святий, який створив для мене диво. Афірмації працюють. Я загадував був собі мрію зіграти в якомусь фентезі. І я не уточнив, що це хотілося б щось з матеріалу Толкіна. Просто хотів зіграти у фентезі. І тут через рік, хопа, мені пропонують роль у фентезі.
Іван Бліндар наголошує, стрічка «Вартові Різдва» буде цікавою та корисною як дорослим, так і дітям. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».